У будні вони надають фінансові послуги та споживчі кредити. У День Святого Миколая дарують свято дітям та дорослим. Працівники Дельтабанку запросили жителів Борисполя на центральну площу та під ошатно вбраною красуною ялинкою більше 2 годин розважали дотепними конкурсами, влучними жартами, танцювали, малювали та водили хороводи. На свято запросили і Діда Мороза зі Снігуронькою.
Рада всіх запросити вас на святкування Нового року з Дельта банком в нашому місті. Всі знають Дельта банк як експерта в споживчому кредитуванні. Але Дельта банк – це не тільки фінансова установа, в першу чергу це банк людей і для людей.
З понеділка по п'ятницю у неї справи фінансові. У неділю вона відпочиває та радіє разом з дітлахами.
Сьогоднішній захід – це вже третя хвиля наших соціальних акцій, які ми проводимо по всій Україні. Сьогодні в таких містах, як Бориспіль, Бровари, Ірпінь і багато інших міст по Україні, також проводять свято, присвячене там Дню Святого Миколая, Нового року. Це зроблено для того, щоб показати, що ми не просто фінансова установа, яка турбується тільки про свої прибутки, але й робить щось для людей.
Ви не знаєте, як зігрітись морозного зимового вечора? А чому б не стати у рядок, взяти один одного за руки і станцювати танок під пісню про зайців?
А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебную косим трын траву. А нам все равно, а нам все равно, твердо верим мы в древнюю молву. Храбрым станет тот, кто три раза в год в самый жуткий час косит трын траву.
Під зайців станцювали і про каченят не забули. А коли ви в останній раз грали у м'яча зі справжнім Дідом Морозом?
Деду Морозу на забаву, голодным волкам на расправу.
У зимовий мороз згадуєте про спекотне літо, а на центральній площі тим часом танцюють запальну ламбаду та рок-н-рол.
За участь у конкурсах на малечу чекали солодкі призи, маленьким кіндерам – солодкі кіндер-сюрпризи.
У нас є призи для дорослих. От кожен учасник, який буде приймати участь, буде отримувати заохочувальний приз. І переможці конкурсів, да, у нас буде так звана лотерея, от, в якій зможуть взяти участь всі бажаючі, хто правильно відповість на запитання. От, і ці учасники отримують такі призи, там, як дрібна побутова техніка. В принципі, такі речі, які потрібні кожному і щодня.
Щоб ручки взимку не замерзли, ми одягаємо рукавички, а на святі від Дельта банку рукавички робили власноруч.
І ми вас вітаємо. І вам призи. Ну, слабо вообще. Слабенько, слабенько.
Законослухняні громадяни Борисполя гроші зазвичай заробляють чесним шляхом. А на конкурсі від чарівної Снігуроньки присутні спробували себе у якості фальшивомонетників та намалювали купюру у 100 гривень.
Left for me. That's too bad. In my dreams, I have a plan. If I got me a wealthy man, I wouldn't have to work at all. I'd fool around. Money, money, money must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich. All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world.
Тобі подобається свято? Да. Будеш брати участь у інших конкурсах?
Будеш в конкурсах
Будеш грати? Чому ви не берете участь у конкурсах?
Мы только подошли.
А чому не берете участь у конкурсах?
Як це не беремо? Брав неодноразово.
Виграли призи?
Звичайно.
А ти чому не береш участь у конкурсах?
Вона ще маленька.
Подобається свято? Да. А що тобі Миколай сьогодні подарував?
Це маленька, подарував
І воздушний.
Подивишся на себе по телевізору.
Діткам помахай, помахай так.
Все. Так, багато місця. А? Вам потрібно сплести косу, але не ленточки перематувати, а перебігати. Зрозуміли? Оплесками підтримуємо, будь ласка.
Давайте, підтримайте оплесками команду. Бо холодно, щоб не замерзли. Давайте. Під музику. Давайте, давайте.
Щороку він приходить до чемних та слухняних дітей. 19 грудня вихованих хлопчиків та дівчаток Борисполя привітав не тільки Святий Миколай, а й працівники Дельта банку, які влаштували під ялинкою справжнє свято з конкурсами та призами.
А ви знаєте, у якій країні одразу з настанням нового року господиня виходить на ганок та розбиває гранат? У Борисполі знають і за свої знання отримали цінні призи: електрочайники, фени, тостери, MP3 та DVD-плеєри, кулінарні ваги та радіотелефони.
Було балагану цього. Призи отримають, ви не переживайте. Видобувають. Це перша підсказка. Діти мовчать, дорослі.
Вугілля! Що там дають? А ну показуй. Показуй, тітку, що ти там виграла. Йо,
Насамкінець Дід Мороз зі Снігуронькою закликали усіх взятись за руки та закружляти у хороводі навколо ялинки.
Now I found the real love, you never fool me. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This Christmas, I gave you my heart, but the very next day. Там, где Новый год.
Подякуйте за ці прекрасні подарунки. Отже, наше свято підійшло до кінця. Да, вам теж дякуємо всі, давайте.
Ви дивились програму «Dokladno» з Ксенією Веркалець, Святим Миколаєм та Дельта банком.
Праздник Новый год должен быть веселым. Манит хоровод огней, ожиданием чуда. В этот вечер Новый год, волшебство повсюду. Новый год, это елка и подарки под ней. Новый год, это смех самых верных друзей. Там, где Новый год, ярче звезд салюты. Там, где Новый, Новый год, там бегут минуты.